Нова пора, новий етап війни. З приходом календарної зими в Україні розпочався новий виток війни в Україні. Цей факт констатував Володимир Зеленський в інтерв'ю для кореспондента зі США.
Зима в цілому це нова фаза війни. Або війна зимова, вона відбувається не тільки на лінії фронту і всередині міст, через велику кількість застосування ворогом дронів, через велику кількість застосування ракет, включаючи балістику тощо. І тому зимова війна, вона складна.
У президента поцікавилися, чи задоволений той контрнаступом, на що головнокомандувач відповів неоднозначно.
Ми не відступаємо. Я задоволений. Ми воюємо з другою армією в світі. Ми хотіли швидших результатів. З цієї точки зору, на жаль, ми не досягли бажаних результатів, і це факт. Ми втрачаємо людей, я не задоволений. Ми отримали не всю зброю, яку хотіли. Я не можу бути задоволеним, але й не можу надто сильно скаржитися.
Володимир Зеленський також зазначив, що стурбований тим, що війна між Ізраїлем та Хамас загрожує затьмарити конфлікт в Україні.
Глобальне суспільство через а, трагедію Близького Сходу а, переключилось. І це факт. І не визнавати може тільки сліпий. Увага дорівнює допомога. Не буде уваги, не буде допомоги. Ми боремось за кожну таку увагу.
Наостанок президент України зазначив, що якщо сьогодні не вдасться встояти через відсутність допомоги, брак зброї та фінансування, це означатиме, що Росія швидше за все вторгнеться до країн НАТО. А це вже буде новий виток війни.